Вини свої я, звичайно, не визнаю. Я абсолютно ніяких злочинів не скоював і хочу сказати так, можливо, воно дивно буде виглядати, я дуже задоволений тим, що є такий суспільний інтерес до цього провадження. Буду і маю надію, що це буде не тільки сьогодні, а це буде і в подальших судових засіданнях, тобто буде преса хоча б відвідувати. І я більш ніж впевнений, що дуже швидко всі ті, хто малюють такі плакати, зрозуміють безпідставність тих обвинувачень і зрозуміють, що ми абсолютно ні в чому не винні. Тобто я більш ніж впевнений, що ми стали, ну, можливо, так дивно звучить, жертвою якихось розбірок і так далі, для того, щоб деякі, скажімо так, органи відзвітували перед суспільством свою потрібність. Розумієте?
Ви навпаки за те, щоб прозоро розглядалася справа, і ви готові співпрацювати з ЗМІ, так?
Я абсолютно прозоро за те, щоб прозоро було. Я більш ніж впевнений, що суспільство тоді просто зрозуміє абсолютно просто не просто безпідставність, а сміхотворність тих звинувачень, які нам висунуті.
Скажіть, будь ласка, тоді де взялося 25 томів справи? Що в цих паперах?
Я думаю, що от якраз ви і зрозумієте, що в тих паперах. Розумієте?
Ну, на вашу думку, довели органи слідства про те, що ви вимагали і отримали хабар?
Звичайно, що ні. Звичайно, що ні. Звичайно, що не довели.
Але ще 10 днів. Ну, трошки більше.
Для чого? До чого?
Ну, щоб встигнути зробити це.
Довести? Ну, це дуже теоретично, слідство вже давно завершене. Ті докази, які, на думку сторони обвинувачення, які вони зібрані, ті докази, ми з ними ознайомились, ну, напевно, крім сміху, воно нічого не викликає, інших
Їх достатньо. Іван Петрович.
Скажіть, будь ласка, чи мав можливість ваш захисник ознайомитись з усіма матеріалами справи?
думок. Мій захисник ознайомився зі всіма матеріалами, а по моїх захисниках абсолютно ніяких питань не виникає. А з приводу того, що сьогодні один з захисників заявив, що він не ознайомився, ну, це також свідчить про рівень того слідства, яке було проведено, назвемо це так, детективи просто забули про нього.
Пособника.
Розумієте? Тобто, ну, скажімо так, до цього провадження я не думав, що таке може бути. Я 18 років пропрацював в органах прокуратури, не думав, що так можна, скажімо так, неякісно проводити розслідування.
Скажіть, будь ласка, з оглядом на ваш досвід роботи, оцініть, будь ласка, роботу працівників НАБУ.
Виявляється, можна.
То є фахівці чи то є не фахівці?
Ну, я думаю, що буде як мінімум некоректно з моєї сторони давати оцінку їхній роботі. Я думаю, якщо ви будете відвідувати судові засідання, ви зможете самі дати їм оцінку.
Представтесь, будь ласка.
Антюк Іван Петрович, обвинувачений в цьому Антюк Іван Петрович, обвинувачений в цьому кримінальному провадженні.
А в чому, зокрема, вас обвинувачують?
Ну, я думаю, що ви знаєте, в чому мене звинувачують, в тому, що я нібито разом з іншими тут присутніми обвинуваченими Отримав неправомірну винагороду від однієї з громадянок міста Тернополя за закриття кримінального провадження.
Ви не плануєте виїхати за межі України?
Ну, звичайно, що ні.
Плануєте ходити на всі судові засідання
Так, абсолютно, абсолютно.
Іван Петрович побудував дуже хорошу хату, він не хоче її покидати.
і після кожного засідання давати нам інтерв'ю.
Ну, за інтерв'ю я не готовий сказати там після кожного, але я ще раз кажу, що я абсолютно готовий співпрацювати з об'єктивними засобами масової інформації, які, а я знову ж таки, напевно, колег запитайте, які не будуть перекручувати мої слова.
А ваші колеги? Скажіть, будь ласка, учасники судового засідання, яким оголосили підозру, вони є ваші друзі?
Ну, друзі, це поняття таке відносне, розумієте, да, я окремо з ними підтримував товариські стосунки.
Саботильник.
Я думаю, що, ну, напевно, у всіх нас є друзі і, ну, напевно,
Та на.
То в одну кімнату, там в одну кімнату треба.
ніхто не буде заперечувати в тому, що і в мене можуть бути друзі, так?
Скажіть, будь ласка, а після того, як з'явилося кримінальне впровадження, ви продовжуєте дружити?
Ну, скажімо так, спілкуємось ми менше з тих причин, що нас звільнили з наших посад, ми вже не працюємо в органах прокуратури і є менше можливість для спілкування, тому що раніше частина спілкування була по робочих питаннях. Зараз дехто живе в Тернополі, дехто не в Тернополі, в кожного є, як кажуть, свої справи, але ми, звичайно, продовжуємо спілкуватись, не порушуючи абсолютно закон.
Але одна кімната виправила цю ситуацію.
Хочу сказати, що коли нам було обрано запобіжні заходи, у нас було дійсно певний період обмеження на спілкування, ми ті обмеження не порушували. На даний час ніяких запобіжних заходів, які б нам обмежували спілкування, у нас немає. Тобто, звичайно, ми продовжуємо в рамках розумного спілкування, і я абсолютно не бачу в цьому ніяких порушень.